Вітаю! Мене звати Єремія, та я чесно тренер з шахів. Сьогодні коротко хочу розповісти вам про те, чому я полюбляю цю гру і чому вам вона теж може сильно сподобатись. Розпочати хочу з вислова великого шахіста минулого, він був чемпіоном світу, а звали його Михайло Таль. І коли в нього запитали, що для нього шахи, він відповів: «Шахи – це гра, яка перестала бути просто грою. Це відпочинок, який перестав бути просто відпочинком. Це спорт, який все більше стає спортом, та це мистецтво, яке, на жаль, все менше стає мистецтвом». Дуже влучні слова, але що він мав на увазі? Чому шахи – це більше, ніж просто гра? Давайте розбиратись. Отож, чому шахи – це більше, ніж просто гра? Шахи – це життя, та те, як ви граєте за шаховою дошкою, показує ваш характер. В кожного шахіста є свій унікальний стиль гри, і по цьому стилю можна зрозуміти, а які рішення він буде приймати в своєму житті. І саме тому за шахами можна тренувати важливі риси характеру. Наприклад, ніколи не здаватись. От в сучасних комп'ютерних іграх часто є така кнопочка «пауза», «рестарт». І коли ви допустились на початку гри якоїсь помилки, то ви одразу можете гру зупинити. Але в житті, якщо ви зробите якусь помилку, ви не зможете нажати кнопочку «Рестарт». Вам треба буде жити з цією помилкою і якось її вирішувати. Шахи в цьому дуже допомагають. Як? Уявіть, ви багато часу витратили на те, щоб вивчити якийсь дебют, брали якісь уроки, навчалися і от допустили на початку партії якусь помилку, і все, і одразу здались. Ну так же не цікаво. Звідти і виходить, що шахи перестають приносити задоволення. Вам хочеться дограти партію до логічного кінця. І тому ви вже думаєте, як ви можете цю партію вивести, якось вирішити ці проблеми. І згодом раз втратили фігуру, але згодом все одно виграли партію. Втратили половину фігур, все одно виграли партію. І так згодом ви можете зрозуміти, що навіть якщо ви допускаєтесь якихось помилок, можна їх цілком ймовірно вирішити. А шахи допомагають правильно концентруватися та розуміти, в який момент саме і як потрібно вирішувати якусь проблему, якусь помилку. Здатись ми встигнемо завжди, але більше шансів, що ми якось зможемо виграти або зробити нічию в програшній позиції, якщо ми хоча б спробуємо, ніж якщо здамося одразу. Так і в житті. Ще шахи можуть допомагати розвивати такі якості, як, наприклад, з холодною головою підходити до вирішення питань, або навпаки сконцентрувати всі свої емоції в найважливіший момент та довести партію до логічного кінця, виграти її. Тому шахи – це більше, ніж гра. Шахи – це школа життя.
Але, можливо, багато з вас уявляють шахи як застарілу гру, там дві людини похилого віку у парку сидять, повільно пересувають фігури. Можливо, ще в минулому столітті це і було трошки правдою, але зараз шахи – це дуже сучасна гра. Передові гросмейстери роблять стріми, та на цих стрімах заохочують інших також грати на онлайн-платформах. Ці стріми, ці відео набирають мільйони переглядів та показують, що шахи можуть визвати найширіші емоції, звісно, як позитивні, так і негативні. Але все залежить від того, як ми до шахів відносимося. А ось кадри з останнього чемпіонату світу по кіберспорту. І шахи з цього року офіційно стали одним з видів кіберспорту. Уявляєте? Тому це сучасний спорт, не лише сучасна гра. І гросмейстери, вони сиділи не за дерев'яною дошкою, а за ноутбуком, в навушниках та з мишкою у руках. Тому шахи – це сучасний спорт і сучасна гра. І вона може бути дуже цікавою. Від себе скажу, мені дуже цікаві шахи. Знаю одного друга, він казав, що так увлікся, що просто цілий день грав, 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 грав. Я до цього, звісно, не заохочую, бо є дуже багато інших важливих речей. Наприклад, духовні цінності, навчання, обов'язки в сім'ї. Але і шахи тут далеко не в першому списку стоять. Але якщо ми зробимо їх таким гарним досугом, то згодом вони зможуть допомогти нам не лише гарно проводити час та знаходити нових друзів, але й розвиватися як особистість. Але Таль ще казав, що шахи – це і мистецтво. Хтось може подумати, а при чому тут шахи і мистецтво? Але це також дуже пов'язані речі. Дехто може вважати, що люди з математичним складом розуму саме грають у шахи, але це неправда, люди з математичним складом розуму не мають жодної переваги перед усіма іншими у шахах. Більш того, іноді творче мислення може допомогти в шахах приймати правильні рішення. Думаю, ви чули такий вислів «етюд», таке слово. В мистецтві воно дуже часто використовується та свідчить про витончення роботи, музичної або художньої. В шахах також є етюди. І під час цих етюдів, це такі позиції, де потрібно 10-15 ходів підряд робити ідеально точні ходи. Трошечки зробили один хід неправильно і все, або програли, або в нічию зіграли виграну позицію. І вже нам це не дуже приємно. І під час цих етюдів фігури виробляють такі візерунки на шаховій дошці, що це просто неймовірно. Ну, тут краще спробувати самому, ніж почути. Але про це поговоримо трошки пізніше. Сам Михайло Таль грав в партії, які по праву вважаються справжнім мистецтвом. Він міг пожертвувати абсолютно всі фігури в своїй партії, але все одно виграти, поставити шах і мат. Тому шахи – це дуже красива гра. І якщо ви творча людина, вам також сюди.
Шахи – це гра для любого віку, навіть для першачків і менше, для дорослих людей. Всі можуть навчитися та полюбити грати у шахи. Ось цей слайд мені дуже подобається, він показує, що шахи можуть об'єднувати людей. Звісно, якщо правильно до них відноситися. І до чого я це все веду? Я пропоную вам краще дізнатися шахи. Якщо вас це зацікавило, але ви навіть ніколи ще в шахи не грали, то все одно пропоную записатися на наші уроки. Я зараз збираю групи. Перша група для початківців, друга група для вже продвинутих гравців, де ми будемо підвищувати ваш рівень кваліфікації. І що буде на цих уроках? Звісно, ми будемо багато грати, вирішувати шахові задачі та головоломки, влаштовувати конкурси, міні-турніри з призами, розглядати партії майстрів сучасності і минулого, вирішувати етюди, але це вже на більш високих рівнях. Загалом буде цікаво. Але якщо у вас немає можливості приєднатися до нашої групи, то пропоную вам зайти на цей сайт chess.com. Там також є уроки безкоштовні, один безкоштовний урок на тиждень. Можете заходити, вчитися. Але знаєте, інший чемпіон світу Бобі Фішер, він навчився грати в шахи просто дивлячись, як це роблять інші. Ви також можете так навчитися, але якщо у вас є потенціал, то розкрити його швидше ви зможете саме на наших уроках. Хочу розказати ще декілька цікавих фактів про шахи. Уявляєте, після 5 різних ходів на шаховій дошці може виникнути більше 10 тисяч різних позицій. Уявляєте, лише 5 ходів, а вже десятки тисяч позицій. А як ви вважаєте, чого більше? Атомів у всесвіті чи можливих шахових партій взагалі, всіх можливих варіантів? Відповідь може вас здивувати. Саме шахових партій більше. Атомів у всесвіті просто безліч, їх навіть повністю підрахувати не можна. Але вчені зрозуміли, що шахових можливих партій більше. Тому це просто величезне поле для діяльності. Отож, якщо вас це зацікавило, і якщо ви неповнолітні, то поговоріть про це з батьками. І всі подробиці ви можете дізнатися, написав мені по цьому номеру телефона. Краще написати в Телеграм найближчим часом, або в посиланні в описі цього відео є посилання на наш телеграм-канал «Шахматний детектив HolmsSherlok», а також на сайт SuperProf, де там також є мій аккаунт і де можна записатись на уроки. Але краще це зробити через Телеграм, так буде зручніше і мені, і вам. Тому чекаю на зворотній зв'язок, сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, ще буде дуже багато цікавих відео. До нових зустрічей!